Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися на ЄВРОСОЮЗ е, двадцять шостий рік. Де їхнє місце вообще в світі, в цьому переділі світу, який зараз іде? А, вообще вони це місце знайдуть, вони сохраняться як союз чи розпадуться. Давайте подивимось, що чекає ЄВРОСОЮЗ як систему в двадцять шостому році. Ну, вони ще будуть. ЄВРОСОЮЗ буде Євросоюзом. А, Триматимуться один одного, триматимуться один одного, підпишуть, можливо, якийсь новий договор або негласно про щось договоряться в своєму домі. А, Можуть підписати доку- е, документи якісь з іншими с- е, країнами, між собою декілька країн можуть об'єднатися уже внутрі ЄВРОСОЮЗу, але е, сам ЄВРОСОЮЗ сохраниться. Китай, е, співпраця, торговля, робота. Але тут ідуть і погрози від цієї імперії. Понімаєте? Тому що в моєму розкладі Китай це м, все-таки е, Сі Цзіньпін – це ко- король жезлов, це Китай. Е, співпраця, будуть підписані якісь документи, будуть підписані якісь документи, тому що співпрацювати якось по-хитрому з Китаєм потрібно. З Китаєм потрібно. Е, Сюди ж, е, як, е, скажімо так, ем, Зеленський, як лідер України, да, е, не то що як помеха, ну війна. Війна Зеленського, як наче їм, ну, мішає трошки з Китаєм дружить. Дежавю, денег нет. Криза, економічна криза, яка вже колись була в Євросоюзі, собственно говоря, яка чекає весь світ, е, вона очень твердо і уверенно зайде на простори Євросоюзу. Відчують всі країни. Відчують всі країни Євросоюзу. Що ще чекає? Що ще можна сказати? Що там у нас по Трампу? Україна. Україні будуть давати е, гроші і більше всього будуть, можливо, навіть введені якісь люди на територію України. Допомогу даватимуть е, тим чи іншим способом, так чи інакше, десь людьми, десь ресурсами, десь оружием, е, кстати, теж купленим, але ну, все-таки е, Україна буде з Євросоюзом. Тут ходитимемо по колу. ЄВРОСОЮЗ.
Євросоюзу приготуватися до гібридної війни. Е, До гібридної війни, коли будуть залякувати, запугувати, коли літатиме небо буде активне, коли Д Р Г-групи будуть заходити на територію якусь дуже важливу, якусь дуже важливу територію і навіть багату. Так, що ще чекає Євросоюз? Європа обнаружить, що на майбутнє у неї дуже великі проблеми з її захистом. І що большинство денег, які в Європі є, на майбутнє будуть направлені на те, щоб себе захищати від кого? Від Росії. Від Росії. Що ще з Євросоюзом? Він взагалі проснеться, цей дом престарілих? Ні, так що повністю не проснеться. Е, Двоякі рішення, двоякі заяви, навіть якщо будуть іти війною, вони таки будуть е, полумірами. Багато емоцій, мало справ і мало рішень. Двойка мечів, двойка пентаклів, навіть якщо рицарь мечів, да, навіть в случаї агресивної поведінки зі сторони когось, е, немає повних таких рішучих рі- <laughs> мер. Понімаєте, ой, я так розумію, що цей дом престарілих так і не проснеться. Кардинальні зміни в розмовах, кардинальні зміни в планах, але це все слова, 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 слова. Зміна риторики, зміна дипломатичної позиції. Це все слова по пажу говорю, по рицарю кубків, обіцяю, сочувствую, хочу зробити, але це все тільки слова. Отшельник, четверка кубків, влюбленные. Все так же будуть, е, п- б- м, знаєте, як переживати, з кимсь домовлятися, з кимсь шукати союза, щоб захистити свої кордони, щоб не окуповані були якісь частини Євросоюзу. Бо в собственному домі е, от- отшельник – це окупація, да? І влюблені. Треба з кимсь домовлятися. Треба з кимсь домовлятися, щоб цього в собственному домі не сталося. Итог: Верховная Жрица. Ну, що я можу сказати? Євросоюз як Євросоюз. Верховна Жриця говорить про те, що е, дуже багато буде всяких е, зговорів, перемовин таємних, якихось шушуканців друг у друга за спиною, перебивання кісточок один одному, вияснення отношений, несогласий, согласий, тайних союзів. Але, по большому счету, так, щоб сказати, щас як дамо та як проснемося, ні. Летаргія ще буде продовжуватися. Летаргія ще буде продовжуватися.
Да. Так, а покажіть мені. Трамп і Європа. Е, Трамп зараз там у нас е, воодушевлений Венесуелою уже грезить Колумбією, Кубою, Гренландією. Е, дії і відповіді Європи на дії Трампа. Говоримо, говоримо, говоримо і все. Але ми осторонь. Озабочені, говоримо, багато емоцій виражаємо, але ми е, не вмішуємося. Ну, хазяїн барин.